Логіка, розвиток та моторика рук. Спідкубінг – заняття зі швидкісного збирання кубика Рубика. Воно визнане однією з найпопулярніших математичних головоломок. У період діджиталізації мало хто звертає увагу на можливості, де не задіяний гаджет. Тому учні 14-го ліцею вирішили відволіктись та організували турнір.
У першому семестрі ми вирішили сфокусуватися на розумових турнірах, такі як турнір по шахам та турнір по спідкубінгу було обрано нашим самоврядуванням. Мені здається, що це дисципліна, якою можуть займатися дуже багато дітей, тому ми вирішили її вибрати як таку популярну. Це був просто цінний досвід для нас, який нам дуже сильно допоможе в майбутньому.
У турнірі взяло участь близько 20 учнів. Вони зібрались в одному класі та на швидкість демонстрували свої вміння. Переможцем турніру став Олександр, який зібрав кубик Рубика за 14 секунд.
Я листав YouTube, побачив, як складають кубик Рубика, вирішив спробувати. Мені подарували його зранку, і за день я його зібрав. Ну, побачив в учнівській спільноті допис, вирішив прийняти участь.
Вчителі завжди активно допомагають учнівському самоврядуванню реалізувати їхні плани та пишаються тим, що діти активно долучаються до різних ініціатив.
З початку навчального року я вважаю, що було проведено велику кількість різних цікавих і для учнів ліцею, і для батьків, і волонтерської допомоги для наших військових, дякуючи саме учнівському самоврядуванню.
Загалом спідкубінг розвиває логіку, пам'ять, розумову активність, дрібну моторику та просторове мислення. Тому подібні заходи варто проводити частіше, переконані учні. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».